Скоїли воєнний злочин в Україні, отримайте автомобіль від Якубовича.
Автомобіль!
Ось таке поле чудес Україні дурнів та воєнних злочинців. Автівку подарували незаконному збройному формуванню «П'ятнашка», яке ще з 2014 року воює за сепаратистів. На полі чудес бойовики навіть не брали участь у грі, зате не раз брали участь у мародерстві, викраденнях людей та катуванні полонених на українському сході. І тепер їм за це і машина, і повага.
Кто с оружием в руках.
Хто зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, хочу висловити від імені генерального директора Першого каналу, від нас усіх подяку. Ключі!
Ключи!
Оце той вусатий тарган Якубович за три десятки років вже так на своєму барабані закрутився, що останню клепку втратив. Якщо найманців з цієї п'ятнашки відправили милуватися потилицею путініста Якубовича, то ватажок цієї терористичної бригади терся серед путінських гостей на трибуні мавзолею. Ось тут бандюк-лідер цієї п'ятнашки Ахра Авідзба милується плюгавою потилицею бункерного на цьогорічному ювілейному параді Побєдобісся.
Россия имеет
Росія має право напасти і знищити країни, які входили у вісь зла, в гітлерівську Німеччину.
Отак, на болотах вже так затято доборолися з фашизмом, що не помітили, як його очолили.
За возрождение нацизма.
За відродження нацизму!
Разом зі своїми прислужниками з п'ятнашки Авідзба займався рекетом на окупованій частині Донеччини. Його бойовики відбирали автівки у місцевих і відправляли їх до Ерефії. На болотах краденому автопарку змінювали номери і перепродавали. Літом 2014-го Авідзба навіть влаштував фотосесії на тлі викрадених машин Приватбанку.
Приватбанк люб'язно надав нам свої машини, щоб ми захищали Донбас від київської влади.
Ще у 2021 році наша служба безпеки оголосила ось цього абхазького найманця-рекетира у розшук.
Він брав безпосередню участь в опорі силам АТО ООС на окупованій території Донецької області, а також у знущаннях і катуваннях захоплених українських військовослужбовців, залякуванні мирного населення.
А ось ще один героїчний воєнний злочинець – болотяний морпіг товариш Головін. Його на путінському параді всандалили поряд з ватажком терористичної п'ятнашки. На побєдобісному збіговиську кадровий болотяний офіцер Головін торгував пикою другий рік поспіль.
Навесні 2022-го цей бойовий лапоть командував взводом 810-ї окремої бригади морської піхоти Болотяного Чорноморського флоту. Тоді він засвітився у репортажах рашен пропаганди. У Маріуполі запам'ятався тим, що вештався містом з червоним рюкзаком за спиною. А коли підірвався на міні та розпрощався з ногою, рашен пропаганда почала ліпити з нього зірку так званої СВО.
И я хочу сказать.
Я хочу сказати, Володимире Володимировичу, ми з вами до кінця.
А одна недолуга болотяна співачка ротом зловила такий екстаз від подвигів цього імбецила Струни, що навіть зригнула піснею.
Під ритми сталі та свинцю гуде струна, як вітер. За кроком крок, за кроком крок, за кроком крок до перемоги.
Ось вони, нащадки так званої великої узкої культури, рвуть глотку за героїв рівня воєнний злочинець. За те, що руйнував наш Маріуполь та вбивав цивільних, оцей Струна став прототипом персонажа болотяної комп'ютерної гри про так звану СВО. І щоб вже остаточно уважити цього воєнного злочинця та зірку пропаганди так званої СВО, Головіна зробили ватажком центрального штабу мілітарної юнармії.
Служити Росії судилося тобі мені, служити Росії дивовижній країні.
Служити Росії судилося тобі й мені, служити Росії дивовижній країні.
Юнармія – це такий болотяний варіант Гітлер-Югенда.
Ближайшее направление.
Найближчим часом я оберу напрямок, пов'язаний із патріотичним вихованням дітей та молоді.
Все равняемся на
Ми всі рівняємося на нього і пишаємося тим, що він приїхав саме до нашої школи. Наша країна повинна знати своїх героїв, і ми повинні розповідати про них.
А ось наступний російський окупант, про якого немає сечі мовчати болотяній пропаганді. Головоріз Григор'єв, відомий як Тута. У січні цього року оцей лапоть з Якутії вбив у рукопашному бою нашого воїна Дмитра Масловського. Битву зафіксувала налобна камера українського бійця. За вбивство нашого армійця Григор'єв оцей отримав від Путіна звання Героя Ерефії. Не менш титулованими воєнними злочинцями Путін оточив себе і на торішньому побєдобєсному параді. Ось, до прикладу, ще один герой Ерефії. Це воєнний злочинець майор Артур Орлов.
Це висока державна нагорода безпосередньо мого особового складу, моїх товаришів.
А ось вам трохи подробиць про тих нелюдей товаришів. На початку Великої війни бойовий лапоть Орлов командував батальйоном 90-ї гвардійської танкової дивізії. За даними нашої поліції, окупанти з цієї дивізії причетні до звірств на Київщині у березні 2022-го. Їх звинувачують у катуваннях, пограбуваннях та груповому зґвалтуванні вагітної.
Я хочу, щоб вони були покарані, чесно.
Я хочу, щоб вони почувствували те, що чувствувала, ну, щоб їхні дружини почувствували те, що чувствувала я тоді. Це люди. Чи це не люди взагалі, це їх людьми тяжко назвати.
Ще один виродок, яким не може натішитися Путін, це старший лейтенант Чалим Чолдумоола. Цей отримав Героя Росії за типу славну службу у 55-й окремій гвардійській мотострілковій бригаді. А ось вам неславні звірства цього окупаційного підрозділу. Загарбники з 55-ї бригади майже місяць тримали у заручниках 367 цивільних українців у селищі Ягідне на Чернігівщині. Підвал сільської школи росіянці перетворили на концтабір, у якому тримали у тому числі літніх та дітей. 11 заручників отих нелюдських умов не витримали. У картині світу бункерного ці звірства – це не інакше як доказ вірності Росії.
Ваша энергия.
Ваша енергія, ентузіазм, вірність Росії служать втіленню найсміливіших амбітних задумів, об'єднують і надихають суспільство.
Не менш затято бункерний диктатор надихається і тими воєнними злочинами, які Ерефія скоювала на Донеччині ще 10 років тому. Ось тут кремлівський диктатор ловить екстаз від ручкання з таким собі Олександром Євтодієм. За даними Белінгкет, саме оцей бойовий лапоть-колаборант віддавав накази биття градами та ураганами по житлових кварталах Маріуполя у січні 2015-го.
Знали, що наша справа справедлива.
Тоді в Маріуполі загинула 31 людина. Мине 9 років, і цьому виродку дадуть Героя Росії. Без хизування сучасними воєнними злочинцями не минає і пряма лінія з бункерним. До прикладу, ось так торік Путіна плавило від бойового прапора 155-ї бригади морської піхоти. Ваньок з цього окупаційного підрозділу так само звинувачують у звірствах на Київщині. Зокрема, йдеться про вбивство мирних громадян у Бучі, у Гостомелі, у Ірпені і про страти наших військовополонених.
Російські окупанти зі 155-ї ОБР заявили, що відрізали голову українському військовому.
Ось таких хероїв російський диктатор вважає цвітом болотяної нації.
Хотів хлопцям подякувати. Удачі, перемог і повернення додому.
Ну, тут кати зі 155-ї бригади виконали забаганку бункерного на відмінно. Бо за час Великої війни ця бригада, так би мовити, повністю повернулася додому вже щонайменше двічі. Ну, але, щоправда, є нюанс.
155-та бригада МП вже щонайменше двічі оновлювали свій склад через рекордні втрати. Злочини здійснюють прості ванюші, які ще вчора були цивільними, а зараз мобілізовані.
Воєнні злочинці так званої СВО торгують пиками не тільки у супроводі Путіна, але й сольно. Такий собі бенефіс портянок катів на болотяному зомбо ТБ влаштували на Новий рік. Ось, до прикладу, матрьошкам викотили пику Льва Макеєва. Він ветеран спецназу «Вітязь». Бійці саме цього підрозділу разом із псковськими десантниками вбивали мирних жителів у нашій Бучі.
Хочу сказать
Хочу висловити величезну подяку за таку високу оцінку нашої героїчної праці.
А ось це ще один воєнний злочинець, якого Геббельс ТБ напарює матрьошкам як героя. Це замкомандира одного з російських батальйонів Орк Скакуновський. Його підрозділ причетний до вбивства щонайменше 7 мирних жителів у Правдиному на Херсонщині.
Сейчас для нас самое
Зараз для нас найголовніше виконати ті наші завдання, які стоять в інтересах країни.
Як бачимо, нова нормальність сучасної Ерефії. Ну, це обстріляв житловий будинок і тебе покажуть по федеральному каналу з підписом «Захисник вітчизни». Якщо катував полонених, то чекай медаль. А якщо ще й встиг записати все це на відео, точно отримаєш Героя Росії.